Вітаю, шановне панство. Знову робота з посилками. На цей раз прислали магнітолу CD30 від Astra Zafira. Не знаю, навіщо таку магнітолу ставити. Це вона донорська. І дисплей. Дисплей у нас GIT. Написали нам таку записочку, що у нас є код від дисплея carpass, від магнітоли з розборки є якийсь код. І попросили з цього всього зробити комплект. Чесно кажучи, якщо вже брати магнітолу, то я б вже брав CD30 MP3 і з AUX, щоб там вже можна було і Bluetooth причепити і так далі. Але наразі, скоріш за все, просто треба зібрати, щоб хоч радіо було. Погнали! Ось таку картинку маємо через 15 секунд після підключення магнітоли до дисплея. Display Safe. Для того, щоб прибрати цей надпис, нам потрібно зробити щось одне скинутим і щось одне має бути з кодом. Або щось і то, і то можна зробити скинутим. Оскільки дисплей у нас рідний, будемо скидати магнітолу. Шляхів по скиданню є два. Варіант перший – це вичитати дамп з мікросхеми пам'яті або магнітоли, або дисплея і поправити дамп, або підкинути інший дамп, щоб один з блоків став скинутим. І варіант другий – підключити якийсь інший третій блок, який вже скинутий. От я піду другим шляхом. Я зараз підключу, у мене валяється, бачите, з плямою дисплей тестовий від Corsa D. Не принципово. Можна взяти з Corsa, можна взяти з Vectra. От, головне, щоб було з того самого модельного ряду. Маю скинути дисплей, маю код від магнітоли і, відповідно, зараз буду скидати. Спочатку заходжу в дисплей і впевнююся, що у нас запрограмовано по каншині тільки наявність магнітоли дисплею. Обираю середньошвидкісну каншину, бачимо, present у нас тільки EHU і DIS. Окей. Далі повертаюся до магнітоли. І в магнітолі треба перевірити те саме. Тому що якщо у вас на каншині буде відсутній один з блоків, наприклад, там блок керування клімат-контролем або блок телефонії, щось у нас не вичиталося. Давайте ще раз зайдемо. Так от, якщо один з цих блоків, який є на середньошвидкісній каншині, не буде доступним, ви не зможете ні запрограмувати, ні скинути захист. Давайте дивимося. Це я зараз зайшов через Corsa D.
Як бачите, <clears throat> у нас дисплей просто з Корси. Як бачите, нам не вдалося це зробити. Добре, давайте зайдемо через Astra H. Бо це магнітола ставилась на Astra H, на Zafira B з цим ребром. На Корсах я не пам'ятаю таких. Так, зайшли. Все одно нічого немає. Як таке може бути? Ну, давайте спробуємо запрограмувати. Програмування успішне. Кодовий індекс не чіпаємо. Бо у нас тут, в принципі, все заповнено. Так, і натискаємо запрограмувати і скинути захист. І вводимо один з кодів, який нам дали. Код від магнітоли. 7911. Одразу і перевіримо, чи коректно, чи ні. Щось дуже довго, але пише успішно. І ви почули, як пікає. І ось що у нас зараз, бачите, Display Safe, Radio Safe. Значить, код у нас був коректний. Далі я підключив рідний дисплей і буду перевіряти його CAN-шину. Що у нас тут запрограмовано, бо я бачу, що тут може бути клімат. Зайшов в дисплей, натискаю програмування, середньошвидкісна шина. Так, і дійсно тут є клімат. На час програмування, щоб зробити комплект, я відключаю клімат. Далі я повертаюся до магнітоли, бо все програмування комплекту робиться саме через неї. Код від дисплея у нас є 2067. Заходимо в програмування, активація захисту. Вводимо код 2067. Програмуємо. Програмування успішне. Як чуєте, магнітола вже не пікає. І можемо тепер повернути назад наявність клімат-контроля. І в магнітолі ставимо. І так само ставимо в дисплеї.
Програмування, середньошвидкісна шина. Ставимо Present. Все успішно. Можемо навіть перевірити. В блоках вимірювань, що у нас пише. ID OK, тобто все запрограмовано. Ну і ось у нас запрограмований дисплей. Працює. Що ще тут можна зробити? Можна ще поставити англійську мову за замовчуванням. Для цього в дисплеї заходимо в програмування, варіанти конфігурації, Country code. Ну, country code можна виставити будь-який, Germany. А тут language ставимо замість Dutch, ставимо англійську мову. Все інше у нас, в принципі, активоване. Check control. Я не знаю, чи є там датчики, ставлю на present, щоб не виключати постійно попередження про те, що немає датчиків омивача або там охолоджуючої рідини. Все запрограмовано. Друзі, таке коротеньке відео. Daily, як то кажуть, відео. Якщо сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі під відео, рекомендуйте друзям, поширюйте серед знайомих, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, і очікуйте нові відео. Всім гарного дня, пока-пока.